Смертельна Д Т П у Києві. Трагедія сталася у Шевченківському районі столиці. На вулиці Дорогожицькій автомобіль збив людину. Коли наша знімальна група приїхала на місце події, медики саме боролися за життя пішохода. Але, на жаль, літнього чоловіка врятувати не вдалося.
Он уже был, короче, в агонии.
Уже
Это он уже умирал. Это мы его положили в машину, это до- делали реанимацию, он, короче, не вышел.
Ми дізналися, що сімдесятидворічний чоловік намагався перейти дорогу навпростець, хоч до найближчого пішохідного переходу було близько п'ятдесяти метрів. А через відсутність освітлення на дорозі і темний одяг пішохода водій «Опеля» просто не помітив чоловіка. Наразі усі деталі Д Т П з'ясовують інспектори ДАІ. Загалом за останню добу в столиці зафіксовано шістсот тринадцять порушень правил дорожнього руху. Серед них три наїзди на пішоходів. Тим часом Київська державтоінспекція попереджає водіїв, що в столиці очікується хмарність та опади, на дорогах місцями ожеледиця, і закликає автомобілістів дотримуватися правил дорожнього руху.